Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, запрошую на урок української мови. Тема уроку – мета тексту та типи текстів. Щось з цієї теми ми вже знаємо, адже вивчали у другому класі, але щось буде і новим, тому будьте уважні. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Попрацюємо над віршем загадкою. Послухайте. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Здогадались? Так, це ромашка. Отже, сьогодні у нас всі тексти, над якими ми працюватимемо у першій частині уроку, будуть саме про цю квіточку ромашку. А зараз гра, яка називається «Доповни речення». Речення такі. Текст – це... Пригадайте, що таке текст, дайте відповідь, продовжіть речення. А тепер пригадаємо, що таке заголовок, що він відображає. Перевірте себе. Текст – це група речень, пов'язаних між собою за змістом. А заголовок тексту стисло передає його тему або головну думку. Це його назва. Зараз запишемо 2 вересня, класна робота, а також слова текст, заголовок, зміст, речення. Запишемо слова, які минулого уроку ми з вами часто використовували. Складіть з одним з них речення та запишіть у зошит. Отже, сьогодні, нагадаю вам, ми будемо розпізнавати тексти за його ознаками. Попрацюємо з підручником. Прочитайте, говориться у завданні, про що розповідається у цьому тексті.
Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. Подумайте, з якою метою написано цей текст? Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Отже, ключове слово «розповісти», значить, це текст розповідь. Слухайте далі. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами й розсіченими листками. Квітки – зеленувато-жовті кошики з білими пелюстками. Про що йдеться в цьому тексті? Теж про ромашку. Але яка мета цього тексту? Мета цього тексту вже інша – не розповісти, а описати зовнішній вигляд ромашки. Отже, це текст опис. Ключове слово у меті – описати, значить, текст називається опис. Знову ж таки прочитаємо про ромашку. Ромашка аптечна лікарська рослина. Вона здавна відома в народній медицині. Настої відвари ромашки використовують для лікування застуди. Ними полощуть зуби, промивають рани, щоб швидше загоювалися. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна ця рослина. Про що йдеться в цьому тексті? Знову про ромашку. А яка мета цього тексту? Вже інша, так? Адже це текст міркування. У цьому тексті доводять якусь думку, висловлюють міркування із приводу чогось чи когось. Подивіться, будь ласка. Ось як закінчується. От яка корисна ця рослина. Продовжимо далі.
Зараз я вам прочитаю текст, ви послухайте та подумайте, чим він відрізняється від попередніх, про що розмірковує автор чи авторка. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи, може, за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки? А може, за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання? А може, за її ніжність? Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Ви відчули, як змінилася мова? Побачили, чим відрізняється цей текст від попередніх? Запам'ятайте, текст, у якому висловлено думки автора чи авторки про певний предмет, про вчинок, про якусь подію, про власні почуття, називають текстом есе. Отже, ми говорили з вами про текст розповідь, текст опис, текст міркування. Це наступний тип тексту, який називається текст есе. Ще раз повторимо. Текст, у якому висловлено думки автора про певний предмет, вчинок, якусь подію чи про свої власні почуття, називають текстом есе. У кожному тексті про когось або про щось мовиться. Це його тема. Отже, темою всіх текстів була ромашка, так? А от мета різна, адже кожен текст створюється з певною метою. Є мета розповісти про щось або описати. І залежно від поставленої мети ми й говоримо по-різному. Складаємо тексти різних типів. Отже, тема – це те, про що говориться в тексті, а мета – з якою метою, для чого, навіщо?
Пропоную гру «Я вчитель». Зараз пригадай та розкажи рідним, що цікавого та важливого ти дізнався про ромашку. Із попередніх текстів. Постав відео на паузу. Продовжуємо гратися. Зараз гра «Визнач тип тексту». Треба прочитати текст та визначити його тип і вказати кольором цеглинки, чи не помилилась корівка. Подивіться, яка красуня. Слухайте. Ви знаєте, що ромашка вважається лікарською рослиною? Це дійсно так, адже у склад її природних компонентів входять ефірні масла, що мають бактерицидні властивості. Ця скромна квітка має властивості зцілювати, лікувати та попереджати багато захворювань людини. Корівка вважає, що це текст-опис. Відповідаємо кольором, правильно чи неправильно. Чи описувався у цьому тексті зовнішній вигляд ромашки? Подумайте. Наступний текст. Знову перевіримо, чи не помилилась корівка. Дуб – дерево міцне. Навесні, коли ліс уже одягнувся у весняне вбрання, на дубі довго не розпускаються бруньки. Повільно росте його листя, але воно не боїться ні бур, ні приморозків. Настане осінь, оголиться ліс, а дуб побуріє, але довго серед білого снігу темніє його шкірясте листя. Як же відповіла корівка? Корівка вважає, що це текст розповідь. Подумайте, а ви як вважаєте? Правильно чи неправильно відповіла корівка? Наступний текст. Мою кішку звуть Маша. Нещодавно в неї з'явилося маленьке кошенятко. Ми всі йому зраділи. З кожним днем котик ріс, ставав цікавішим. Тигрова шубка, великі очі, рожевий ніс, маленькі вуха, тоненькі невеличкі вуса і довгий пухнастий хвіст. Моя мама за його тигровий колір називає тигриком, і йому це ім'я подобається. Корівка вважає, що це текст-опис. А ви як вважаєте? Правильно це чи неправильно?
Наступне завдання інтерактивне. Посилання на нього я помістила у журналі. Подивіться, будь ласка, ми потренуємося, як слід виконувати такі завдання. Завдання про те, який тип тексту визначити треба буде. Тобто визнач, про який тип тексту буде йти мова, та з'єднай запропоновані варіанти. Коли ми натиснемо ОК, нам відкриється ось таке завдання. Окремо на рожевих плашках ми побачимо назви, тобто типи текстів. Текст міркування, текст есе, текст опис, текст розповідь. А далі характеристика цих текстів. Або описує зовнішній вигляд, або розповідає про щось, або у тексті висловлено думку автора, чи доводить якусь думку текст, чи висловлює міркування. Отже, пригадуємо, текст – розповідь. Він розповідає про якісь події, чи про вчинки, чи про людину. Текст-опис описує зовнішній вигляд. Текст міркування доводить якусь думку, висловлює міркування. А от у тексті есе висловлено думку автора. Нам треба поєднати ці плашки парами ось так, тобто перетягнути мишкою або пальчиком, перетягнути, поєднавши парами тип тексту та його опис, його характеристику. Коли ви поєднаєте пари, то ви отримаєте зразу оцінку. Як я отримала? Чудово! Правильне рішення знайдено. А зараз пропоную вам таке домашнє завдання. З допомогою дорослих склади невеликий текст розповідь про своє місто чи село та запиши його. Текст має бути коротеньким на 3-4 речення. Але саме треба буде написати, скласти та написати текст розповідь, тобто розповісти буде мета цього тексту. Ну а зараз оберіть, будь ласка, нашу емоційну ромашку, якусь одну з них. Якщо все вийшло, першу, було важко, другу, і нічого не зрозуміло, третю. Зараз пропоную вам фізкульт хвилинку, щоб трішечки відпочити та підготуватися до наступного уроку.
На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!